По п'ять В
Бажаю здоров'я. Добре.
Оптовом кажучи, зібрав.
Шановний, будь ласка, покиньте територію міської ради України, міста Дніпра.
Пане Андрій Хідейоші, дозвольте зайти в роздягалку, закликати, там вроді би люди мають ще бути.
О, да.
Ще раз повторіть.
Е, все це усі, е, більше нікого немає.
А, пане Ілля,
Немає від нас.
Так.
будь ласка, розберіться з цими двома співробітниками, оцими, хто бігає тут. Один голенький в жилеточці.
Я сам іду вже, не надо за мною.
От. А другий у красному костюмчиком.
Який я голенький, я в трусиках.
Голенький, да.
А що, не можна тут стояти?
Так, пане Артем, ви, як я зрозумів, наразі найстарший.
А чого не можна стояти? Де? В смислі?
Та ні, його треба. Він звичайний громадянин, я так розумію.
Ні, я в трусиках
А,
Хай вийде.
обичних.
вибачаюсь тоді, е, перепутав тоді. Тому о, попрошу вас покинути е, територію М Р
Можна, можна я тут постою? Ну тут постою, можна? Отут отак.
Д.
Постою як мишка.
Ні, шановний, покидаємо територію.
Та блядь. А чого не можна?
Шановний, покидаємо територію.
Ну а чому не можна?
Пане, покиньте територію, будь ласка.
Ну скажете, чому не можна?
Я вам даю десять секунд, щоб покинути територію.
Ну а чого не можна? Ну скажіть, будь ласка, ну.
Раз, два.
Ну скажіть, чому не можна, я ж по-людськи говорю. Я ж по-людськи скажу.
Шановний, наразі це є адміністративна будівля, тому е, ми маємо право, е, так скажем, вигнати всіх громадянин України, які не участвують наразі в цій ситуації, е, без пояснень.
А воно ще одне питання. Можна одне питання?
Слухай.
А ви мусор?
Пане Матвій, який там номер був у співробітника?
Це була образа.
Я просто питаюсь, це питання, не образа.
Повторіть, будь ласка.
Який там номер був у співробітника?
Даю десять секунд. Раз, два, три, чотири,
Що?
Бажаю здоров'я, дозвольте встати в стрій.
Вставай. Ні, за мною туди. Ладно, хай так буде. Пане Матвій Вілі, а що це за сорок чотири п'ятдесят?
Секунду, зараз перевірю по базі даних. Відкрив планшет, почав вбивати в базу даних.
Пане, пане Андрій, дозвольте звернутися.
Не дозволяю,
Так.
Звертається Іван Боровик.
не дозволяю, не дозволяю.
Та я знаю цього чоловіка.
Не дозволяю.
А, дивіться, шановний, у нас таких співробітників нема з таким індивідуальним номером, якщо.
Дозвольте те сказати. Я знаю цього чоловіка.
Не дозволяю, кажу. Скільки можна знущатися наді мною?
Бажаю здоров'я.
Ну, я вибачаюсь, ну у нього як там другий ай ді. Тобто.
А пане Віталій, він ж дуже багато говорить, треба йому або порку влаштувати, або,
Та я знаю, я його вже сам звільняти хочу.
А, пане Віталій, я знаю, пане, дивіться, це я звертався до Служби безпеки України а, по поводу цієї людини.
або дуже багато завдань видати.
Ви трошки по, ну, помилилися, там сорок чотири шістдесят індивідуальний номер людини. Номер людини.
Перепрошуємо тоді.
Е, не, не, немає нічого.
Угу. Ну добре, йде він зараз.
А, дивіться, ця людина у нас працює, це Назар, е, цей, Назар Назаренко сьогодні був е, біля будівлі ен пе у, е, погрожував замінувати територію міської ради. Е, охоронець, охоронець.
Пане
А там був адвокат, так.
Ага, Назар Нікітенко, так, є, є такий у нас охорона.
Хідейоші, дозвольте звернутися зі строю. Пане Хідайоші, дозвольте звернутися, звертайтеся зі строю.
Дозволяю.
Е, пане, добре. Дивіться, я викликав С Б У, С Б У Дніпра прибуло і С Б У Київ. Я доповів цю інформацію, вони злапали їх. На жаль, порушник покинув область, але відеофіксація порушення, звісно, була, і на них збираються відкрити кримінальну справу.
Провадження, точніше.
Так, вибачте.
А, та, а також я сам е, особисто їздив до Служби безпеки України та ну, попросив відкрити справу по поводу цього.
Дивіться, можу сказати, за Київ був Ростислав Котигорошко, а з Дніпра точно не пам'ятаю.
Ну, як там?
Дивіться, шановні, я їздив до С Б У Дніпра, там був Адам Кеннеді. Ми з Адамом Кеннеді відпрацював по поводу цієї, ну, скажімо так, моментика.
Я вибачаюся, а чому там має бути плюс один плюс один?
Коли ви викликали С Б У, підскажіть?
Не підскажете мені, будь ласка.
Приблизно з шістнадцятої до вісімнадцятої. Приблизно так.
Десь так. Так, в цьому регіоні.
Добрий день.
Шановний, будь ласка, не мішайте.
Покиньте територію, якщо ви не співробітник національної мерії.
А чому у вас один плюс один знімає це все? Ви не, не попутали нічого? Чому мирні люди не можуть бути, один плюс один знімає це все?
Так, шановні.
Покиньте територію, будь ласка.
Покидаємо територію.
Йдемте відійдемо, йдемте поговоримо, відійдемо.
Всі до зали.
Відійдіть, будь ласка, пане. Йдемте відійдемо, будь ласка.
Шановний, хто, ва- хто вам
Я знімаю для прямого
Пане
дозволяв
Е, Пане
поліцейський.
ефіру.
Микита,
заходити?
Я для прямого ефіру.
пан Хідельов сказав, що підійшли до, до
По-перше, хто вам дозволяв заходити в адміністративну будівлю та е, знімати тут це?
Давай до мене дістану, добре?
Шановний.
Ладно.
А, Б, М, М, В, Г, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т.
Шановний, вас це також стосується.
Всі букви повторили. Молодці.
Відкрити
Станьте там збоку.
А, Б, В, Г, Б.
От сюди стань. Пане Матвій, є що додати?
М, Я хочу повторіть, будь ласка.
Кажу, є що додати у вас?
Ні, повторіть, повторіть, будь ласка, то, що ви казали. Просто на рації говорили, я чуть-чуть перепрошую, не почув вас.
Кажу, чи є у вас щось е, додати до цієї ситуації з приводу того, хто лупанув вас тайзером? Тайзером.
Ну, дивіться, він не тільки лупанув тайзером, він ще й відмовлявся покидати територію І З Т.
двері. М, Пане Андрій, наразі м- я сиджу у спецзв'язку з паном Ростиславом е, Котигорошком. Він підтвердив то, що е, той Назар казав то, що підірве будівлю. Ну, тобто всі е, слова е, Миколи Логана були правда.
Пане Андрій, Хідоло, ще дозвольте з- звернутися по поводу цієї справи.
Слухаю.
Е, Дивіться, ми з Михайлом Котигорошко, е, ця людина взяла особ... ну, службовий транспортний засіб, сіла з жінкою, з особистим номером, вже не пам'ятаю, але на бодікамері все записано. Е, на службовий гелік, вибачаюсь. Е, потім е, їздила, сигналила біля будівлі Ен Пе У, а по, після чого вийшла з е, даного транспортного засобу, почала мене та Михайло бити тайзером. А, за це е, людину було внач... спочатку а, вдарено тайзером, доки не приїхала Ес Бе У. А, після чого людина дістала, що, по-моєму, пістолет та почала стріляти. А ми відкрили, как би, ответний вогонь, та людина була як мінімум поранена. Ось, то ж саме зроблено було з її, його, скажімо так, як її там, ну, скажімо так, жінкою, я не знаю, як правильно, хто вона йому.
А, так, в- відеодокази є, я вже показав Адаму Кеннеді, усі докази були, ну.
О, дякую. Бажаю здоров'я.
Пане Андрій Хідайоші, дивіться, е, я знаю його, її, па- е, тої мадамочки, ну, і номер, номер тринадцять вісімдесят вісім дев'ять.
Бажаю здоров'я.
Ось.
Пане Віталій, можемо відійти з вами? Будь ласка, один на один порозмовляти.
Да ні, наразі зараз.
Ну так, я вже все написав. Е, Дивіться, хлопці, я до С Б У Дніпра вже це все надав, всю інформацію та, ну, все надав в С Б У Дніпра, якщо, якщо що. Так, так. Так, і відеодокази, і ай, ну, індивідуальні номера, і все там.
Добре, гарного вам вечора, пан.
Усе було надано сотрудникам е, Служби безпеки України міста Дніпра.
Пане президенте, що робити з даною особою наразі? Е, від служби відстороняти чи звільняти? Ну, добре, добре, зараз цю секунду.
Пане Віктор, е, дозвольте звернутись.
Ще не звільняти. Добре, С Б У?
Добре, гарного вам дня.
Пане, пане президент,
Пане...
Гарного дня також.
дозвольте звернутись.
Ні, не перебивайте.
Звертається Іван Боровик.
Е, після того, як С Б У відкриє, після того, як відкриє С Б У кримінальне провадження, вони повідомлять мені про це, я надам е, ордер на тимчасове звільнення від е, посадових повноважень.
Слухаюсь.
Угу, добре.
Тобто він не буде приходити на роботу, але після е, того, як закриють кримінальне провадження, буде вирішено або його звільнити цілком, або він отримає порушення і буде далі у вас працювати. Тобто покарання
Угу,
Бажаю здоров'я.
отримає.
А що?
добре. Добре.
На все добре.
Вам також.
Пане Віталій, можемо з вами відійти, будь ласка?
А що тут происходит? Е, бажаю здоров'я, е, пане президент.
Пане Віктор, привіт.
Пане президенте, можете,
А, а ви можете розказати, а що тут происходит? Ну, я просто не в курсі. А, а що происходит? Я не в курсі.
Е, Чекай секунду. Пане Віктор Рапицький, дозвольте звернутися. Дивіться, що далі, якщо, ну, знову появляться е, цей чоловік та його дружина?
будь ласка. Пане Н П У!
Викликати Н П У та С Б У, щоб їх затримали, так?
Дякую.
Добре, зрозумів. Зрозумів, добре.
Так что происходит?
Офтопом кажучи, сьогодні дві, дві
Відкрити двері.
Стой!
таких, ну, ну, сумасшедших людини.
Иди сюда, где мы идем? Виталий, где мы идем? Виталий, Виталий, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Стійте, пане.